Всім добрий ранок. Сьогодні субота, я теж вихідна. Ось вирішила вам зняти трішки ранкової краси. Ще все в росі. А хотіла вам показати домашній розпродаж. Буде барахолка вдома. Є деякі речі, тож зараз будемо все розглядати. Ось так я все виставила і будемо розглядати. Можливо, комусь щось сподобається, можна все замовити. Також я додам посилання на наш телеграм-канал, де можна все обговорити, подивитися фотографії, обмінятися реквізитами, адресами і там можна поспілкуватися. Тож в мене є на продаж декілька гарних речей, посуд. Знайшла ось таку кружку велику, такий малюнок льонок мені начебто він так здається. Вона в гарному стані, на пів літра. Це київський завод. Хто бажає для чаю чи компоту, зараз спека, то можна придбати сто шістдесят гривень. Є ще ось така в кобальті. Кому подобається кобальтовий посуд чи збирає. Новенька кружечка, ну вона на триста п'ятдесят мілілітрів. І це Довбиш, червоне клеймо і ціна. Ось така. Ця буде сто п'ятдесят гривень коштувати. І до тієї кружечки, якщо ви збираєте посуд в такому кольорі, в мене є такі дві тарілочки. Вони гарний стан у них, без зауважень, такі з позолотою малюночок. Гарненький, і тут клеймо Баранівки. Ось таке клеймо, але все одно можна користуватися. Тарілочки по п'ятдесят гривень будуть. Тож замовляйте, я все висилаю, все пакую, хто зі мною працює, то вже знає. Так, далі в мене є ось такий чайничок, дуже миленький чайник-егоїст, гарнесенький, з таким ніжним малюнком, і кришечка рідна, все добре. І це старий Довбиш. Можна так, просто для декору, тут трішечки так потертий малюночок і обідочок. Просто для декору, для настрою, як антураж на кухні, сто п'ятдесят гривень цей чайничок, він повністю ціленький. Також в мене є тарілки. Я знаю, дуже люблять ось цей дитячий малюнок. Багато в мене вже купили, замовляли такі. У мене дві тарілочки для перших страв. Ось такі вони.
Є в мене і одна тарілочка для других страв, для міленька. Ось клеймо, це Полтавський завод. Але на тій тарілочці зсередини є скольчик. Видно, ставили якось так не дуже акуратно. Зараз я вам покажу. Ось ця тарілочка. Тут все добре, вона новенька, це я їх нові купляла. А скольчик ось тут, такий майже непомітний. І ось тут. Так воно не впливає на користування, можу в подарунок до цих тарілок вам запропонувати. І вже буде такий маленький комплектик. Ще мені вдалося придбати на барахолці досить вдало ось таку пару і до неї молочник, причому в різних продавців я це купила, хоча в один день. На цей раз мені, бачите, пощастило. Ручний розпис, не знаю, тюльпан чи мак, як сказати, яка квітка. Старе клеймо Баранівки, чашка шістдесятих років. Але тут ось теж є такий скольчик по обідочку. Можливо, собі залишу в колекцію, бо я збираю теж такі речі. Ось таке. І теж є клеймо. Перший сорт. Це дуже дивно, що була ціла пара. Такі речі в нас не зустрічаються часто. У нас в основному наш виробник та полонський, а тут Баранівка, тим більше шістдесяті роки. І молочничок. Молочничок сто п'ятдесят гривень. Ось такий. Гарний для колекції, хто забажає, тож звертайтеся. І ще хотіла запропонувати трішки скла. Я сама дуже люблю кольорове скло. Ось така оселедниця з рибками. Гарний колір, така синь. Приємно ними користуватися, вони завжди виручають за столом. І ось така зеленого кольору, я вам покажу, щоб бачили. Теж гарна, по сто гривень такі оселедниці, вони в гарному стані. Тож приємно завжди користуватися красивим посудом. Ось такі речі в мене на продаж. Звертайтеся, будь ласка, я вам завжди рада, будемо спілкуватися. А посилання на телеграм-канал я залишу. Тож долучайтеся, запрошуйте друзів, всім рада. Гарних нам вихідних та до нових зустрічей. До побачення!